Що стосується, про що говорили, так, Сполучені Штати Америки, президент Трамп піднімав питання, знов таки повністю погоджуюсь з Еммануелем. Президент Трамп дуже незадоволений, що російська нафта купується Європою. Серед, серед іншого є дві країни. Ми знаємо, що це Угорщина і Словаччина, і всі розуміють, що ці країни так. Але я хочу всім нагадати, коли Росія атакувала нашу енергетику. А ми у відповідь атакували їх енергетику, на якій вони заробляють гроші і а витрачають ці гроші потім на зброю, то саме ці дві країни жалілися президенту Трампу на те, що ось Україна така, вона Зменшує можливості отримання відповідної нафти, <кхи> тому бачите, Україна знайшла такі, такий вид санкцій. Але безумовно, я радий, радий що сьогодні Сполучені Штати Америки абсолютно відкрито говорять про те, що називаючи ці країни, говорять про те, що вони допомагають руській машині війни. І ми потріб... нам потрібно всім це зупиняти.